І так, всім доброго. Ремонтую я сівалку. Отаку Нодет. Вона в мене трохи якась специфічна. То що хто бачив такі сівалки, вони трохи інакші. У мене колесо виходить за раму. А всіх інших, де я бачив цю ноду, там всередині колесо йде, от так між, там, між, між сошниками якось. Ну, але не про то. І про то, і не про то. Роблю я поводки, восстанавливаю, скажімо так. Оце такий стан їх. От. Таке конструкторське рішення було. Оце кріплення поводків. Ну, воно тут взагалі, скажімо, мені крайні не подобається. Оце там всередині така типу ще втулочка стоїть. І воно напресовано на ту втулочку, ізначально йде. І оцього ж самого поводка потім вивертає в різні сторони. І цей сошник іде або тако, або тако. Ну, без різниці. Ось видно, лопнув у мене був. Там він не один мене лопав. І того, що його вивертає, і, ну, розумієте, да? Ось. А як я роблю, зараз покажу. Я одного зробив уже. Отак. Такий принцип. Втулочки. Втулки такі поточив мені токар. Всередині кругляк дванадцятий. Ну, палець сам. І ось таке я придумав, щоб. Ну, от дуже схоже таке, як в СЗшки. В принципі. Ну, але ось видно, в сторони, ну, дуже мінімальний люфт. Дуже мінімальний люфт. Ось, ось де зломаний, наприклад, сошник, видно. Він як хоч грає, в яку хоч сторону. І от там же ж на цьому амортизаторі на язичку вироботка. У всіх. Наплавляє, понаплавляв. І зараз от амортизатор працює зразу. І зусилля йде, ось видно. Важкувато зразу. А ось взяти любого, кого ще я не робив. Як тряпка. Ось. Такий у мене тут трохи творчий безпорядок. Отакі втулочки мені поточили. Товстенька стінка. Ось. Оце я отут одрізаю її. Сюди таку приварую, а ще одну таку втулку ріжу на двоє. І одну звідси приварую до самого поводка, а одну звідси. Ось такого до самого поводка приварую. І, грубо кажучи, Пальцем їх соєдинив і ну такий шарнір. Поки я ні до чого там не додумався такого, щоб було легко і швидко і надійно. Побачимо, як це буде ходити, бо це вже що було, ну ось ця пародія, вже вона ця сівалка, як бик постяв, сіяла оці сушняки. Та й не давила сам амортизатор оцей. Оце я за це казав. Ось тут уже вироботка, його треба наплавляти, бо воно вже не працює. От. Що ще тут по цій сівалці можна розказати? По пластмасі зараз, в принципі, роблять все, питання тільки в грошах на цих три D принтерах. От. Оці насіннєпроводи мені не подобаються. Я їх купив, ще й вони тоді дороговато. Ну, бо я купляв і пластмасові, ті пластмасові там за рік в мене потрухли. Я їх повикидав, поставив ці желізні, ну ходять, але так. Наприклад, де довший поводок, ось видно, то він добре стоїть. А де короткий іде поводок, ось такий, де насіннєпровод сам коротший, то його не можна поставити. І одрізати не можна. Ну, це так. Це так, скажімо, хто цікавиться, наприклад, такою сівалочкою, щоб купити для себе. Ну, сівалка, сівалка в загальному непогана. Якщо вона до пуття буде зроблена, то буде непогана. Настройка тут висіву дуже проста. Оце тут шкала йде там знизу. Цифри, це зараз так, коротше, воно повернуто, то не видно. І оцю бобіною крутиш там по шкалі настраюєш дуже просто. Дві передачі, шестерню перекинув з одної на другу. Ну, я вищитую там собі приблизно сію сою. Ну, те, що мені треба, я нею можу настроїти, коротше. От. Та і взагалі такі площі, як у мене, наприклад, там, там і городи є, і, ну, і паї великі, то вона така універсальна. Три метри ширина і, от, і заїхати нею можна, і проїхати скрізь. Не так, як СЗшка, та путу причепив і на дорозі вже зразу мигалки появляються. А цим тільки дай. Ну, коротше. Оце так, буде таке архівне відео мені. Ну, може ще й кому люд- з людей буде цікаво, да? Якось так тоді. Буду далі робити.